Наш четвертий благодійний марафон, який відбудеться вже цієї п'ятниці, двадцять третього грудня, буде присвячений здійсненню дитячих мрій. І саме тому тему для нашого фотофлешмобу цього тижня ми обрали відповідно. Згадайте, коли ви здійснювали чиїсь мрії, чи здійснювалися ваші. Зараз люди розповідають про наступні фотографії і історії.
Багато, багато світлин. Перша з них Олег Ривко надіслав нам світлину, написав, підписав її ось так. Наша мрія здійснилася зовсім недавно. Учні четвертої школи міста Нового Роздолу прикрасили рідні стіни та потрапили на один плюс один завдяки проекту «Зміни свою школу». Організатори проекту створили чудову карту світу, яка відтепер завжди радує око всіх батьків, вчителів та учнів. Дякуємо вам, сніданок з один плюс один, а ми, ми дякуємо теж вам, Олеже.
Робимо шляхетні справи разом. Дякуємо далі.
Знайомтеся, це маленький Максимчик, татусева мрія. Фото надіслала нам Марія Ткаченко. Нехай мрії дітей і дорослих завжди збуваються, здійснюються, пише Марія.
Ялинко, на... треба нарядити малому далі, далі.
Цю світлину надіслала нам Олександра Кравченко. Дуже мріяла стати вчителькою, пише Олександра.
Вау!
Моя берегиня Людмила Степанівна Кушнір підтримала і допомогла повірити у власні сили. І ось уже сім років минуло після випуску з найкращого Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітання промокашкам, пише Олександра. Промокашка – це, мабуть, якийсь таємний код, я так розумію, не знаю, що таке.
Що берегиня? Тут всі берегині, можна сказати. Щось вони бережуть далі.
Не знаю, наскільки ви були чемні, але впевнений, що Миколай не обмине і вас зі своїми подарунками. Сподіваюсь, Миколай зробить ваше життя кращим і веселішим, пише нам Євген Відмиш.
Угу, дротовий якийсь... Е,
Бачиш, не лише маленькі з Миколаєм тримають зв'язок.
не лише маленький, але й великий, яка логічно далі.
Наступне фото від Валентини Ліхобаб. Вона розповідає, я сама из Казахстана, а этим летом я исполнила мечту моей старенькой мамы, побывала дома на родине у своей мамы в красивейшем месте.
Ммм, красиво. Далі.
Цього року здійснилась моя найбільша мрія, пише нам Наталя Чабак. Народилася наша донечка Аделіночка. Тепер це сонечко зігріває своєю посмішкою і дзвінким сміхом всю нашу оселю.
Аделіночко, рости щасливою. Тримаємо за тебе кулачки ще.
Ще фото надіслав нам Діма Кривенко і підписав його: «Хоч я вже великий, але я мрію про електропривідну німецьку коляску або вертоліт на радіоуправлінні до семи кілометрів польоту, щоб бачити на пульті, куди він летить».
Круто. Угу.
Е, як бачимо, дійсно дуже необхідна.
Ну тут
Дуже необхідна Дмитру механічна коляска, щоб він міг пересуватися.
механічна коляска тут.
А, дорогі наші глядачі, ми знаємо, що серед вас є дуже багато заможних, і ви маєте можливість допомогти Дмитрові, такому, як він, здійснити його мрію. А радше це необхідність, аніж мрія.
Так.
Тому, будь ласка, можете самі зв'язуватися через Фейсбук, з тим, кому ви хочете допомогти і створити казку, або через нас.
А ми передамо все.
Ми, ми передамо, якщо хочете, якщо не хочете, то це залишити, залишиться анонімним, а якщо ні, то ми з радістю знімемо про це сюжет і розповімо, і покажемо всім, що все-таки, попри все, казки бувають і мрії здійснюються.
Угу. А ці мрії здійснюють хто? Живі люди. Тому давайте зробимо ще одну людину щасливою на цій планеті. І ви від того теж будете щасливими. Ми дуже вдячні вам за фото і історії. Надсилайте нам ще більше. Доповнюйте хештегом сніданок нижнє підкреслювання мрія. Ну а також не забувайте про наш сніданківський інстаграм, адреса равлик сніданок, де вам бути в реальному житті.